Напруга на східному фронті НАТО зашкалює. У Польщі завили сирени. Через рої російських дронів східні воєводства Хелм, Свідник, Люблін опинилися під тривогою. Люди в укриттях, а небо патрулюють польські та союзні винищувачі. Аеропорт Любліна закрили на кілька годин. Польща повністю закрила кордон з Білоруссю через маневри «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Уночі колючим дротом перекрили залізничний перехід Гродно-Кузниця, заблокували ключовий пункт Тересполь-Брест. Через загрозу, яку становлять російські безпілотники, що діють над Україною поблизу польського кордону, польські та союзні повітряні сили розпочали превентивні операції в нашому повітряному просторі. Наземні системи протиповітряної оборони приведені у найвищий стан готовності, заявив Туск.